Atomic Heart. Напевно, це та сама болотнява гра, про яку кожен український контент-мейкер зробив хоча б одне відео. І, на мою думку, настав мій час спробувати. Ну що ж, в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, чому кожен українець усім серцем ненавидить Atomic Heart та бажає видалити цю гру з інтернету, да й само собою зі своєї пам'яті. Окрім цього, ми торкнемося також сюжету гри, адже, на мою думку, це особливий вид пропаганди. Ну що ж, ви на каналі Need to Play, ну а ми поїхали. Ну що ж, в першу чергу хотілося би сказати, що Atomic Heart – це гра від російських розробників. Так-так. І так, це усе правда, але якщо більш конкретно, то Atomic Heart – це комп'ютерна гра в жанрі шутера від першої особи з елементами рольової гри, розроблена російською студією Mundfish. Вихід проекту відбувся двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року для стаціонарних ігрових консолей PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One, Xbox Series X і Series S. Ну, окрім цього, само собою, для персональних комп'ютерів. Видавцями цієї гри виступили Focus Entertainment, фор Divinity та ві ка Play. Так-так, ві ка Play. І далі буде цікавіше, я вам гарантую. А тепер трішки про проблеми, які зв'язані з цією грою, звісно ж, окрім того, що гра болотнява. І так, проблем, зв'язаних з грою, дуже багато, наприклад, те, що гру злили в торренти ще до релізу, або дуже сумнівна політика конфіденційності, яка дозволяє зливати дані користувачам навіть в еф ес бе. І повірте, це не кінець. Але давайте усе по черзі. Розпочнемо ми, напевно, з того, що гру реально злили за кілька днів до релізу в торренти. І, чесно кажучи, це просто фіаско. Від такого можна і лице пробити фейспалмом. До речі, цю тему ми обговорювали в одному з випусків About Games, тому рекомендую подивитися. А що стосовно злиття, то, чесно кажучи, я й не здивований. На болотах, як ми знаємо, усе робиться через одне місце. Але все ж таки, в гри такий видавець, що йо-майо, ві ка Play! Ух ти ж йо! Але це не допомогло, а лише зганьбило ще більше гру та й самий ві ка Play. Також цікавого, гра фінансується за кошти Газпрому. І перше, що хочеться сказати, це те, що однозначно податки з цієї гри підуть на фінансування болотнявої армії. Тому, на мою думку, це уже привід навіть не задумуватись над тим, щоб купувати цей висер. І усе, що тут можна зробити, це пожартувати, що увесь русский народ работал, чтобы сделать отечественный продукт. Тому що тут і ві ка Play, і Газпром, майже всі хотіли побачити Atomic Heart. Але те, що вийшло, це повна дупа, і, до речі, в прямому сенсі, адже Mundfish знає, для якої аудиторії робить цяцьку. І, звісно ж, понадобавляли всяких сексуалізованих роботів. Напевно, кожен другий або перший школяр дрюнькає на роботів з цієї гри. І це навіть якось кумедно, на мою думку.
Але це ж не кінець, і я упевнений, що ви не здивовані. Але тут дещо серйозніше, адже у політиці конфіденційності цієї гри є досить цікаві пункти, в яких напряму сказано, що гра може збирати дані та перекидувати їх навіть еф ес бе. І насправді це просто шок. І це доводить, що гра Atomic Heart це не просто якась там гра, а проект, який належить державним структурам. Це просто нонсенс. Зараз, звісно ж, ця політика змінена, але всі ми добре розуміємо, що це усе так не буде залишено. Ну що ж, настав час поговорити про сам лор та про сюжет гри. До речі, маленький спойлер, там буде дуже багато пропаганди. І так, насправді, в сюжетному плані гра теж гівно, адже розробники обрали досить символічну тему для себе, а саме радянські часи, але в майбутньому. І виглядає це точно так само, як і звучить, тобто хріново. Якщо коротко про сюжет гри, то в грі головний герой по імені Сергій Нічаєв, і він типу хороший кедебешник, якому доводиться рятувати нинішній процвітаючий Радянський Союз. Думаю, тут уже зрозуміло, що гра хоче нам нав'язати свої стереотипи про Радянський Союз та свою пропаганду. Типу, лучшие времена были прекрасными и могли быть прекрасными в будущем. Але, на мою думку, не потрібно навіть пояснювати, чому лучшие времена це хріново. Але, як ми зрозуміли, на болотах це привід для гордості, а саме те, що протягом років Радянський Союз мордував український народ, і не тільки, відправляв тисячі людей в Сибір. Також через ці лучшие времена Україна пережила Голодомор. Да й, чесно кажучи, не тільки Україна. І якщо повернутися до сюжету гри, то сюжет гри, в якій головний герой КДБшник, який рятує Радянський Союз, виглядає реально фанатично. Окрім цього, як і раніше говорилося, це чиста пропаганда. З геймплейної частини оцінювати цей висер я не збираюся, адже цю гру я не качав і качати не збираюся. Навіть повноцінні проходження гри я не дивився, адже, на мою думку, це зовсім не цікаво спостерігати, як люди роблять вигляд, що їм цікаво в це грати. Чому я так вирішив? А тому що велика кількість людей та різноманітних оцінок вказують на те, що світ гри зовсім не цікавий, жарти та репліки зовсім не вдалі, да й сама концепція про Радянський Союз зовсім не вдала, на мою думку. Так, знаю, що я про це говорю вже не вперше. Окрім цього, велика кількість людей стверджує, що гра Atomic Heart схожа чимось на BioShock Infinite. Хоча, на мою думку, грі Atomic Heart до BioShock як з Москви до Кейварачки. Ну що ж, ось таке відео у мене вийшло. Грайте, не заляпайтесь, ну а ми зустрінемося в новому відео.